Значить, як ми почали готувати плов? Оце розігріли казан, щоб стіни були білими. Налили масла кукурузного, без запаху масло має бути. Воно розігрілося. Кинули туди цибулю, 4 крупних куска, порізані полукольцями. І, значить, м'ясо. Оце ребра баранини, кіло і 300 грам говядини. Баранину, коротше, в Києві тут не сильно великий вибір, що є, але взяли ребра. В цей раз взяли ребра. І оце ми, значить, поки воно не позолотиться, його готуємо. Значить, коли почало по краям, по краям, по краям підгорати масло, м'ясо, воно вже було трохи золотисте, і цибуля була трохи. Ми кинули кіло, на кіло 200 м'яса у нас вийшло десь кіло, кіло 100 моркви. І оце закинули, і оце зараз Саня командир, опитний, я не опитний командир, курірує, щоб оце далі готувалося. І оце, значить, закинули ми ще перчик. І оце зараз Саня попробує, як воно на вкус.
А, супер.
А ну дай дяді Вові попробувати. Що скаже?
Перчика зачерпнути.
Вуйко. Що горці, які м'ясо їдять, а в Узбекистані в гарячому не були, що вони скажуть? А ну попробуй на вкус. Дядя Вова.
Вот так вот візьми. Ну не на вкус, понюхай просто.
Хорошо пахне.
Воно пропитається.
До речі, нам оце місний авторитет не дозволив у них на території розводити костер на землі.
Ну, ми самі
І ми приспособились на мангалі. Оце шашлики пожарили, а це потім на мангалі під угля оце так от приспособили казан. В принципі, теж удобно, можна їжу варити. Коротше, пройшло хвилин 40, а вода все кипить і кипить. Узбеки на своїх відосах вже в це время засипають плов, но у нас, мабуть, слабенький жар. Надо зараз ми ще підкинемо, і тоді піде швидше. Коротше, ми це поняли, що узбеки на великому огні, а у нас огонь впав, ми вирішили подкочегарити. І зараз піде по новій все. Значить, тільки ми додали углі, дровинячки, пішов огонь. І дивіться, як пішли бульбашки. Прямо як у узбеків. І воно буде раза в три швидше. А ми оце на слабих углях 2 літра випили, а рис ще не засипали.
Кондицію набирає.
Оце ми на гарячому такому вогні, коли воно так булькає, воно вже 15 хвилин. Значить, прогноз такий, що ще 15 хвилин вода википить і ми будемо вже закидувати рис.
Ми трохи працювали з чесником. Можна було раніше. От чеснок так от цілим куском кидається, бо по-узбекськи він готується прямо в цій шерлухи. Ну, я верхній слой шерлухи зняв, бо геть базарний, шерлуху не хотів кидати в їжу, а останній слой залишив. І от воно так, що у нас буде варитися. Значить, ми вже вирішили кидати рис. А це, значить, промитий раз 6 рис. І оце Олександр викладає його. Ну, уже під рис, мабуть, ні, ми ще ж його зальємо і хай вогонь ще таки буде, але вже під рис узбеки кажуть, що треба жар зменшувати.
Ще трошки, А ми зараз зальємо ще трошки водички.
Да. Ось так ми приспособились на мангалі. Це, до речі, старий пруд, дуже гарно тут. Така природа. І ми тут приспособили робити плов. Давай прямо з тарілки вже можна прямо. Бо люди заснуть на тому відео, поки ми подивилися, поки ми рис. Рис узбекський спеціально не знайшов, але от в Ашані продається рис для плова, він такий великий і крупний. Головне, щоб покрупніше, як вони кажуть, бо хороший рис важко знайти, треба готуватися. Так на скоку, щоб перед шашликами купити рис, так не вийде. Треба його заздалегідь купувати. І тепер льємо воду. Наташа, ну налий Сані воду через цей друшлак. Ну, вода стоїть.
Да.
І, значить, треба, щоб це все окунулося. Рис у нас кіло 200, м'ясо кіло 100, нагадую, і моркви кіло. І отак от через друшлак, щоб не образовувались ямки в цій всій конструкції. О, все, хорош, хорош.
Все, хорош.
Трошки у нас казан перекосився в цьому мангалі, але нічого страшного. Оце ми витягнули перець. І оце засипали цей рис. І, значить, оце воно так от, вода знизу википає. І як тільки википить вода, ще узбеки роблять дирочки, щоб вода швидше через трубочки виходила.
Ми з тобою не знаємо, готов сир чи ні. І рис не вірніше. Його треба пробувати.
От, отак от. Значить, у нас почав рис підсушуватися, але ще не доготувався. Ми долили трошки водички. По краям в горку зібрали. Казан, да, щоб не підгорало. Казан на 8 літрів і трохи переборщили з кількістю риса і м'яса. Треба десь по 800, а мабуть і краще по 700, по 600 грам брати. І зараз у нас ця горка, ми накриваємо і будемо його томити хвилин 20, щоб він дійшов. Це останній, Да, останній етап, завершуючий етап приготування плову.
До тої кондиції, яку нам треба.
Бо мені це останнє. Так, ну можемо вже вважати, що плов зварився. Давай попробуємо. Значить, оце коли додали ми води, щоб хорошо морква розмягчилася і проварилася. Добавили ще укроп, добавили паприки і як це? Да?
Зра.
Зру не дали нам, дали якусь ерунду наподобі кмна, да?
Ну, типа куркумін.
Куркумін. І оце ми цей куркумін розмолюємо і теж висипаємо.